Так, друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам швиденько за 10 хвилин, як створити бота по створенню каруселей в Instagram. Актуально буде для всіх контент-мейкерів, для тих всіх, хто веде соціальні мережі, особливо Instagram, хто доносить якусь цікаву та цінну інформацію. І сьогодні я постараюсь вам також її донести. Так, отже, як можете бачити, я тут створив карусель зі 7 слайдів на тему, як покращити фокус і концентрацію під час роботи. Тобто це був такий легенький промпт, де я не прописував якісь дуже сильні, тобто, теми, як це правильно зробити, лише там прописав маленьку інструкцію, щоб це було українською мовою, використовувати літературну мову, без помилок, без расизмів і суржику. І потім пішла наша структура. Друзі, насправді пішло мені багато роботи над цим workflow, над цією автоматизацією, тому що покажу вам просто для прикладу, де я приймаю участь в кількох різних ком'юніті англомовних, тобто там це по схемі підписки, я плачу кожен місяць і ніби я є учасником різних таких закритих ком'юніті. І от, до прикладу, те, що я отримав, ну, я заплатив гроші, вступив у ком'юніті, побачив workflow, що це є бот по <clears throat> перепрошую, бот по створенню Instagram-каруселей. І от дивіться, який я отримав розірваний повністю workflow, де немає, власне, самого AI-агента. Тут його немає, тут у нас щось задубльовано, тут немає структурованого виходу для AI-агента. Ну, одним словом, ось так. Поки я це все розібрався, ще враховуючи те, що англійська розкладка і українська розкладка, вони є зовсім інші, навіть, до прикладу, те, на чому я дуже довго розбирався, не міг зрозуміти, в чому справа, це лапки, тому що лапки в американській мові вони йдуть прямі, тобто йдуть прямі дві лапки. А в нас лапки, це вони йдуть такі чуть-чуть підкошені. І так само слеші, одним словом, дуже багато є таких різних деталей, але давайте повернемося до робочого workflow, який я вже, в принципі, удосконалив. Тут ми маємо Telegram trigger. От. Як його підключати, я вже показував в своїх попередніх відео, але якщо коротко, заходите в Telegram BotFather, створюєте нового бота, даєте йому ім'я якесь унікальне, потім отримаєте API key, і потім, коли будете створювати, просто тут, де є Access Token, вводите свій API ключ. Тому закриваємо. Далі у нас йде нода if, тобто, щоб ми розуміли, чи це у нас текст, чи це ми отримуємо аудіо. Тобто це все, що я тут написав, я міг так само записати голосове відео. Потім ми маємо Edit Fields, тобто ми розуміємо конкретну структуру повідомлення. Далі проходимо нашого AI-агента. Давайте ми зараз тут його запустимо, просто хочу вам показати, що до чого.
У нас тут є також системне повідомлення, над яким я також досить довго працював, тому що нам треба було його персоналізувати під нас, під україномовну аудиторію. І тут у нас є, ми йому прописали, що він професійний український інстаграм-копіврайтер по каруселях. Його задача згенерувати 7 слайдів. Далі ми йому дали, а який це повинен бути формат, якого що це повинно бути валідного JSON файлу зі слайдами. Також казали, щоб не було ніяких маркдаунів, тобто зірочок, слешів і таких похожих інших символів. Не було ніяких емоджі, ніяких не було іконок. Також ми йому написали, що це все повинно бути українською мовою. А повинно бути, знову ж таки, я там кілька разів повторився, щоб не було ніяких ніби наших таких розділових знаків по типу лапок. І потім ми написали, що це повинно бути чисто, ми повинна бути чиста українська мова, коротка. Потім також ми тут вказали приклад, який повинен бути. У мене там, я ж там створював кілька каруселей, я вже загружав свій Instagram. Це була презентація Apple iOS 26. Ми йому дали тут приклад і написали, що це все повинно бути створено якби таким великим високого рівня Instagram-експертом. Давайте ми запустимо, просто я хочу вам показати, що до чого. Давайте ми тут напишемо, скопіюємо, наприклад, напишемо ось так. Створи карусель 7 слайдів на тему "Як правильно використовувати промпти у чат GPT у роботі". Зараз ми тут відсилаємо, запускаємо тест workflow. Просто вам покажу приклади. Поки це все у нас генерується, я вам розкажу детальніше про AI-агента. Тобто ми наш prompt і user message ми беремо, тобто текст, який сформував, і той, який ми взяли з нашого Telegram-бота. От ми тут вставляємо prompt message. Тут не є наше саме повідомлення. До речі, цей готовий шаблон повністю зі всім, я нічого не буду змінювати, він буде в мене у Telegram-каналі, правильний, не той, який вам треба буде, так як я кілька годин над ним працювати. От ми ж тут отримали перший слайд, де треба буде працювати кілька годин, тому переходимо далі. Маємо підключену нашу чат-модель OpenChatGPT. Також хочу зробити ремарку, давайте я вам покажу, щоб правильно воно працювало. Ну, звісно, що у вас повинен бути якийсь баланс. Повір, там якихось 5 доларів хватить вам на багато, багато різних каруселей. Вам треба буде пройти верифікацію, тому що коли я заходив, мене попросило, аби я створив, підтвердив свою особу, тобто я надіслав свій driver license, тобто свої ID.
І мене буквально за 2 хвилини підтвердили, я тоді зміг використовувати модель DALL-E. Тобто це також нейромережа, яка є від OpenChatGPT, яка генерує фотографії. Ось такий, як у нас тут є. Так, це у нас є наша модель ChatGPT, потім у нас є проста пам'ять, я тут поставив 20 останніх повідомлень, що не пам'ятав. І також важливо, що я поставив, його не було, я тут спеціально створював для того, щоб наші вказівки, наші команди, вони були сформовані. Можете бачити, як що був заголовок, був сам слайд, тут був якийсь контент, щоб воно правильно розформувало кожен слайд. І також я вказав, щоб там не було ніяких оцих неправильних розділових знаків, таких як апострофи, але наші україномовні. Так, отже, рухаємося далі. Далі у нас йде нода код. Також я тут розписав, щоб воно брало і правильно розформовувало, розпарсувало, не знаю, тут буде по-українськи, щоб розділяло, тобто кожен слайд був розділений з текстом, з заголовком, і знову ж таки була перевірка на те, щоб не було ніяких неправильних значень і знаків, які би не розумів формат JSON файлу. Далі ми проходимо в Loop over Items. Тобто, для чого це зроблено? Це зроблено для того, що ми спочатку йдемо до нашого HTTP реквесту на отримання власне самої фотографії з OpenChatGPT, тобто з Playground. Тут ви можете бачити цю ноду. Знову ж таки, тут вам потрібно буде взяти ваш ключ API і тут просто вказати його в авторизації, але зі словом bearer. Це тут все буде, у вас тут, напевно, буде мій код. Але він же до цього часу він буде недійсний. Або просто я тут пропишу, що ви могли використовувати, просто напишу там ваш ключ. Це є запит на отримання файлу. Потім ми переходимо також в код, в ноду код, де ми також робимо розпарсування. Потім ми переходимо в Telegram trigger, тобто який, власне, відсилає нам повідомлення до нас. І ми повертаємося назад до нашого loop over. Тут ми розуміємо, що нам потрібно 7 слайдів. Можете бачити, 7 слайдів. А у нас є лише один, і він повертається. Робить знову цю саму операцію, так виконує 7 разів, і коли в нас є значення done, тобто що це є готово, він нам відправляє те саме повідомлення, що це є готово. Ви можете тут прописати якісь інші повідомлення, але я тут прописав готово.
Ось так, друзі, швиденько, готовий шаблон у мене в Telegram-каналі, забирайте безплатно, без смс, реєстрації і тому подібне. Можете бачити, ось такі у нас вийшла така каруселька. Інколи бувають, звісно, артефакти, але кажу, якщо добре ще попрацювати над самим промптом, над самим системним повідомленням, ви зможете максимально мінімалізувати ці артефакти. Формулюйте питання максимально конкретно та чітко, вказуйте контекст, що бачите, тут у нас буква Б, вона неправильна, щоб отримати точніші відповіді. Розбивайте складні завдання на кілька простих промптів, перевіряйте результати і уточнюйте запит за потреби. Ось так, друзі. Використовуйте промпт для автоматизації рутинних задач. Почніть застосовувати ці поради вже сьогодні і підвищити продуктивність. Ось так, друзі. За одним цим, буквально за 3 хвилини ми отримали 7 фотографій, 7 слайдів, 7 фото, які можемо згенерувати карусель і автоматично отримати. Також тут, в принципі, якщо ще попрацювати, <clears throat> якщо буде комусь цікаво, напишіть мені або якось контактуємося. Тут ще можемо просто додати автопостинг, тобто з різних платформ там, на TikTok або на Instagram, на Twitter, на Facebook, тобто взагалі якби не проблема. Все, друзі, не знаю, скільки часу це зайняло, не розказував все надто-надто детально, тому що тут насправді все просто. Підключаєте ваш credential Telegram 1, 2, 3, 4 рази. Тобто це один і те саме. Якщо ви вже створили, з моїх попередніх відео ви створили ці credential, вони вже будуть готові, просто вибираєте з випадаючого списку і маєте. OpenChat GPT, тут так само, OpenChat GPT те ж саме, просто підключили вже готовий credential. Тут ви тут нічого не робите, тому що я тут все налаштував. Ці ноди, де у нас є прописаний JavaScript, ви також нічого не робите. Тут ви теж нічого не робите. І тут єдине в HTTP request на отримання власне зображень з OpenAI Playground. Тут просто вам треба буде, у вас все буде заповнено, просто треба буде bearer, пробіл і ваш ключ. Де взяти ключ? Та все просто, так само переходимо на Playground, переходимо API Key, ваші ключі, берете тут. У вас вже не буде, у вас буде тільки один раз, але ви створюєте новий ключ, підписуєте будь-як, створити, скопіювати і вставити. Ось так, друзі, постараюсь не затягувати, не хочу вам лити багато води, тому якщо комусь цікаво і хоче хтось детальніше, як це все зробити та налаштувати, то кажу, пишіть або тут, або будь-де. Все, всім удачі, побачимось в наступних відео.